Обраних в багатомандатному виборчому окрузі від Тернопільської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», повноваження яких припинено достроково. До Тернопільської обласної виборчої комісії надійшли повідомлення від Тернопільської обласної ради про дострокове припинення повноважень депутатів Тернопільської обласної ради п'ятого скликання, обраної на позачергових виборах депутатів Тернопільської обласної ради п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року, обраних в багатомандатному виборчому окрузі від Тернопільської обласної органі-, політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Враховуючи повідомлення Тернопільської обласної ради про дострокове припинення повноважень депутатів обласної ради п'ятого скликання, постанови Тернопільської обласної виборчої комісії від двадцять дев'ятого липня дві тисячі одинадцятого року номер чотири про виключення зі списку кандидатів в депутати Тернопільської обласної ради від В О «Свобода» у зв'язку з особистою заявою про відмову від представницького мандату від двадцять другого жовтня дві тисячі тринадцятого року номер два про виключення зі списку кандидатів в депутати Тернопільської обласної ради осіб, включених до виборчого списку кандидатів в депутати Тернопільської обласної ради від Тернопільської